Коли вандали облягли Гіппон, усі чекали неминучої загибелі. Але у тиші своєї кімнати святий Августин писав слова, які змінять історію. Дізнайтесь, як його спадщина пережила полум'я і меч. Августин, єпископ міста Гіппон Регій у римській провінції Африка, вже багато років був для місцевих людей символом мудрості та внутрішнього спокою. Його сиве волосся спадало на плечі, а рухи стали повільними, але в його очах досі світилася та сама тепла і глибока доброта, яка колись зібрала навколо нього тисячі вірян. Він прожив довге життя, понад сімдесят років, і бачив, як Римська імперія, яку він колись знав могутньою та непохитною, повільно в'янула, втрачаючи провінцію за провінцією. Гіппон був невеликим портовим містом, і його ранкові вулиці завжди наповнював запах моря, спецій і випеченого хліба. Тут життя текло повільно, але навіть у цій тиші вже відчувалася тінь небезпеки. З півночі надходили чутки про вандалів, войовничих племен, які рухалися крізь Африку, залишаючи за собою спалені міста. Августин не був воїном, його сила була в слові. Щоранку він виходив до невеликого внутрішнього саду свого дому, де під шум фонтану диктував своїм писарям листи й трактати. Його останні твори були про мир і надію навіть у часи, коли світ навколо здавався приреченим. Того літа спека прийшла раніше. Сонце висушило поля, і вулиці Гіппона вдень були майже безлюдними. Лише торговці на ринку, прикрившись полотнищами від палаючого світла, обмінювалися короткими фразами, переважно про новини з півночі. Августин знав – буря неминуча, але він намагався, щоб його громада залишалася в спокої. Одного вечора, коли небо забарвилося в мідно-червоні відтінки, до нього завітав старий друг, монах Ермій. Він тихо сів поруч у саду і, трохи помовчавши, сказав: «Кажуть, вандали вже в Сіттівенсі. Це два тижні шляху». Августин на мить заплющив очі, слухаючи шум води у фонтані. «Якщо вони прийдуть, – відповів він тихо, – ми зустрінемо їх молитвою, а не страхом». Їхні розмови тривали до темряви. Ніч у Гіппоні була тепла, і над дахами стояли сузір'я, які він знав ще з дитинства.
У ту мить йому здавалося, що небо спокійне й незмінне, навіть якщо людські царства падають. Наступні тижні місто жило в очікуванні. Каравани з півночі приносили щоразу тривожніші новини. Вандали рухалися швидко, грабуючи й підпалюючи поселення на своєму шляху. У порту Гіппона з'явилися біженці, виснажені, з переляканими очима, іноді з дітьми на руках і кількома пожитками у вузлах. Августин щодня відвідував церкву, розмовляв з людьми, втішав і допомагав їм знаходити притулок. Його голос був тихим, але в ньому було щось таке, що змушувало серця людей заспокоюватися. Він нагадував їм про те, що навіть у найтемніші часи Бог не залишає людину. Одного дня, коли сонце вже хилилося до заходу, до міста прибув загін римських воїнів. Їх було небагато, не більше двох сотень. Вони розташувалися біля міських стін, готуючись до оборони. Капітан, високий чоловік з засмаглим обличчям, запросив Августина на розмову. «Владико», – сказав він, коли вони стояли під тінню кам'яної арки, – «ми зможемо триматися не більше місяця, якщо ворог прийде в повній силі». Августин кивнув. «Я знаю, синку, але й місяць – це час, у який можна зробити багато добрих справ». Тієї ночі він довго не спав. У вікно його кімнати заглядала повна місяць, і він згадував своє життя, юність у Тагасті, роки навчання в Карфагені, своє навернення, а потім служіння в Гіппоні. Він бачив перед собою обличчя людей, яким колись допоміг, і тих, кого вже не було. Йому здавалося, що всі ці образи тепер стояли поруч із ним у тиші ночі. Наступного ранку місто прокинулося під звуки дзвонів. Не було ще ворога, але на горизонті, у мареві спеки, вже з'явилися перші темні постаті. Августин вийшов до людей, зібраних на площі, і, піднявши руку, промовив: «Не бійтеся, навіть якщо наші стіни впадуть, наша віра залишиться стояти». Вандали наближалися неквапно, наче знали, що час працює на них. Вони розбили табір неподалік від міста, їхні вогнища світилися у нічній темряві, мов зловісні зірки. З мурів Гіппона можна було чути віддалені вигуки й стукіт зброї. Місто замкнуло свої ворота, і почалася облога. Перші дні минали без штурмів. Ворог, здавалось, хотів вимотати захисників голодом і страхом. Августин відвідував хворих, молився з воїнами на валах, розмовляв із дітьми, щоб відволікти їх від жаху. Його присутність була, мов тихе світло серед темряви. Одного ранку до нього прибіг юнак, учень з церковної школи.
Владико, задихано промовив він, з порту прибули листи з Карфагена. В листах було повідомлення: допомога з моря навряд чи прийде, бо вандали вже захопили частину узбережжя. Це була важка новина, але Августин не показав відчаю. Він зібрав старійшин і сказав: ми не можемо обирати часи, в які народилися, але ми можемо обирати, як у ці часи жити і як у них вмирати. Того ж дня він розпочав роботу над новою проповіддю. Її слова були сповнені надії, але водночас тверезості. Він нагадував, що життя на землі тимчасове і справжній дім кожного у вічності. З кожним днем у місті ставало менше їжі, люди почали ділити останні запаси. На площі біля колодязя жінки варили прості юшки, щоб нагодувати дітей та старих. Августин часто приходив туди, сідав на лаву і говорив з ними, наче з давніми друзями. А над містом повільно згущалася тривога. Наприкінці серпня хвороба знову дала про себе знати. Августин ослаб, але продовжував диктувати учням останні записи. Його рука вже не могла тримати перо, тож він лише тихо вимовляв слова, а вони занотовували. За мурами Гіппона вандали готувалися до штурму. Вночі з боку північної брами було чути гуркіт дерев'яних таранів, а дим від запалених факелів розвіювався над містом. У домах люди не спали, слухаючи, чи не наблизився ворог. Третього дня осені учні, що доглядали Августина, помітили, що він став зовсім тихим. Він лежав, повернувши обличчя до вікна, за яким світило м'яке передвечірнє сонце. На столі поруч лежала його Біблія, розкрита на псалмі, який він любив читати під час випробувань. Того вечора він відійшов мусив спокійно, без страху. Місто ще стояло, але доля його була вирішена. Через кілька місяців Гіппон упав, а вандали спалили більшість будівель. Та книги Августина, заховані його учнями, збереглися і пережили століття. Сьогодні вони й досі нагадують світові, що навіть у часи найбільшої темряви людина може залишатися світлом для інших.